Зараз буде відео, де буде багато слів, а саме відео про продуктивність. Ну і це так індивідуально, бачу, що багато вже підписалось колег, які теж працюють токарями і пересказують якийсь свій власний досвід. Ну і завжди у всіх є цікавість дізнатись, а як там десь на іншому заводі. Ось я і розказую, які в нас хоча б раз, раз в тижньові, які в нас бувають зміни, наскільки е, часто ти налаштовуєш за зміну станок. Сьогодні, прийшовши до роботи, всі три станки стояли. Ну і, понятно, потрібно було починати настроювати. Почав я ось з цього, так як тут було найбільше п'ятдесят деталів. Щоб не думали, що обманюю, я вже їх доробляю. Налаштував я там тих п'ятдесят деталів, вони собі їхали, робились, станок працював. Я пішов настроювати наступні сімнадцять деталів на наступний станок. Як бачите, тут уже у нас скоро готово. Після я пішов на третій станок, тут ще доробив декілька деталів і почав налаштування. Вже практично лише дооб'їхати деталь. Ось така деталь у нас. Ну, в принципі, норм. Тут зато вже буде п'ятсот деталів, це поїде подовше. Більше змін буде. Але це вже у нас третя, третє налаштування. І зараз у мене закінчується робота на одному станку і на другому. І я йду знову налаштовувати там п'ятдесят штук. І, і п'ятнадцять тут. Так. Думаю, на цьому, мабуть, буде все. На це все я потратив десь п'ять годин, ну і ще десь три потрачу. В цілому нормально. Але це не завжди так. Іноді буває, що і два, за, два, за дві зміни ні разу не налаштовуєш. Так що, в принципі, це лише просто приклад, як це буває. Плюс-мінус раз на тиждень такий день буває. Але в більшості одна, одне-два налаштування за зміну. Що ж є цілком нормально. П'ять це, звісно, трохи, трохи перебор.